Вітаю, мене звати Настя Чорнична, ви на каналі «Паралельні світи». І зараз в нашій країні і в світі відбуваються багато таких неоднозначних подій. І розбиратися в них, що від них очікувати, будемо сьогодні разом із магом та демонологом Веліаром. Доброго дня, Веліаре.
Вітаю, Катерино, радий вас бачити і радий бачити всіх наших глядачів каналу «Паралельні світи».
Дивіться, сьогодні у Вашингтоні відбудеться багатостороння зустріч з лідерами країн. Перед її початком анонсовано зустріч Зеленського і Трампа. Як ви думаєте, як ви відчуваєте, чого очікувати нам?
Зараз ми подивимось по картах, як пройде зустріч, як пройде взагалі це свавілля і божевілля.
Так.
Ага, ну дивіться, зараз в Вашингтоні на нашого президента буде звершуватись шалений тиск по аркану трійка мечів.
Угу.
Це буде Трамп тиснути, йому буде все одно навіть на європейські країни, які будуть присутні в інших залах. Його мета – схилити президента до капітуляції.
Так.
Мета президента – захистити наші інтереси. Що я бачу? Так, Трамп буде тиснути, казати, що він володар світу, казати, що він припинить військову допомогу.
Угу.
І він справді після сьогоднішнього дня, від завтра, від післязавтра її припинить на певний час. Припинить економічну допомогу, припинить, що ще, що він там припинить. Йому не так багато чого її припиняти насправді. Але президент наш не підпише нічого з того, що Трамп йому запропонує. Я бачу по картах, що це не перемовини, це диктовка Путлера, яку просто хоче Трамп змусити нас підписати. Відповідь – ні.
Угу.
І ця відповідь з боку європейських країн. Що ж будуть робити європейські країни? А європейські країни будуть тиснути на цього всратого імператора, маючи на увазі Трампа.
Угу. Так.
Вони будуть тиснути на нього і вимагати від нього того, щоб він продовжив військову допомогу, економічну допомогу Україні.
І я бачу, що погрози вже лунатимуть з боку європейських країн на адресу Трампа. І для Трампа це буде важка прогулянка, сьогоднішня зустріч у Вашингтоні. Так що Трамп сьогодні буде лузером, Зеленський сьогодні буде переможцем і вийде на коні. Європа ствердить свої позиції, тому що досить нам харкати в обличчя, харкати в обличчя Україні, харкати в обличчя Європі, харкати в обличчя власним військовим американським, яких він змусив стелити червону доріжку перед вбивцею, диктатором та кровавим людожером Путлером. Тому я бачу, що весь світ буде консолідований на бік України, нормальний світ, бо Індія, Китай для нас це не до світ, не до люди, не до країни. І я бачу так, що цивілізований світ буде сьогодні з Україною.
Угу.
Я бачу, що у Європи є власний план. По 13-променевій зірці у Європи є власний план підтримки України і яким чином вони зможуть це робити без участі США та Трампа. Але ж сам Трамп вимушений, розумієте, цей лузер вимушений буде потім поновити нам військову допомогу. Він вимушений буде ввести санкції, як я і передбачав. Чому? А тому, що Путін його розведе і кине як лоха. І Трамп вже втратив свої рейтинги, його поважає лише 37% американців. Він буде втрачати їх в прірву і далі. І ми не побачимо того, що він досидить свої 4 ганебні роки в кріслі президента США. Він піде значно раніше. І це те, що буде однозначно.
Угу.
Просто однозначно.
Добре, зафіксували цю інформацію.
Українцям немає за що перейматися. Зеленський їде зараз до Вашингтону не з пустими руками. Він їде з двома козирами. З двома.
Угу.
Один козир – це контрнаступ на Донецькому напрямку і оточення і знищення угрупування російських військ під Добропіллям. Я ж, до речі, з тих земель. Мені ж люди писали, розповідали і переказували, що там сталося. Їх там як м'ясо перерубали всіх, Азов приїхав, всіх вирізав. І зачистка триває, я думаю, що до Коптєва і Разіна дійдуть це селища такі, так, дійдуть наші Збройні Сили України. Загроза тимчасово знята, але буде поновлена. Запам'ятайте, що на Добропільському напрямку ворог поновить активні бойові дії, вже йдуть підкріплення ворога і буде ще нова величезна битва, можливо, нові прориви, але у нас є Азов, який вмів колись без беззбройними виїхати на авто з Маріуполя і Широкіного кудись в глибинку окупованої ДНР, так званої, відбити там і зброю собі, і танки, і БТР, і примчати вже на танках, БТРах російських в Широкіно і в Маріуполь, захопивши ще багато полонених. Те ж саме буде і тут. Я бачу перемогу України, я бачу, що Україна вистоїть. А другий наш козир – це Сумщина.
Угу.
Сумщина і те, що на Сумщині ми справді ворога поставили в ганебне становище. По-перше, ми увійшли знову на територію Курщини. Не розумію, чому про це мовчать і Генштаб, чому не хвалиться, чому не хваляться про це наші ЗМІ, про те, що ми ввійшли в населений пункт Веселе на Курщині. Ми ввійшли близько Тьоткіно, розширили наш плацдарм і громимо росіян, просто нищимо їх. В Сумській області ми деокупували 8 з 16 населених пунктів вже. Тобто сумське угруповання російських військ отримало вже поразку і вже майже на межі повного знищення. Також їх чекає ще більше знищення, адже Путін з Сумського напрямку війська почав перекидати під Покровськ.
Угу.
Тобто дід не те, що на Київ не може в другий раз піти, він не може під Покровськом розвинути успіх, де він був очевидний. Ну, звичайно, я, правда, трошки там робив ритуали, ставив захисти на Покровськ, на Мирноград, на Добропілля, робив на те, щоб знищити біля свого міста ворогів. І, о диво, дом мага, дом відьми просто неприкасаємі. І справді вони в захисті, вони не постраждали, і ворог відбитий, відкинутий. Я ж тоді, до речі, присилали люди з Добропілля контакти російських військових ДРГшників, які тоді понаписували людям, нашим українцям, які не встигли виїхати, що вони вже в місті, вони справді просочувались в місто і писали людям погрози, що вони будуть вирізати їх і їхні родини.
Так. Угу.
Ну, але не тут то було, я ж бачив нікнейми їхні телеграмівські, бачив їх номери. І їм позвонив вночі маг Веліар, коли вони хотіли там когось різати. І да, декілька просто скинуло слухавку, деякі послухали прокляття на свою родину. Я їм сказав так: у мене багато фанатів в Росії, які ненавидять Путіна. Дізнатися мені, де живе ваша матір, дружина, дитина чи жінка, не уявляє складності. Мені це коштує один день пробиття.
Угу.
Ну, я дізнаюся, де вони живуть, і зможу дати 500 баксів своєму фанату з Рашки, який приїде і вб'є вашу матір, і заріже її ножем. А ще я проклинаю вас до сьомого коліна, проклинаю ваші родини, ваших батьків, ваш рід. Ви ніколи не відмолите цього, і ви самі загинете, як тільки з Добропілля вискочите, ви одразу загинете. Ну і що ж, тепер всі ці люди, яким я дзвонив, всі військові, яких я прокляв, вже трупи. Вже реальні трупи. Тому справді мої прокляття закінчуються єдиним, ну, для російських військових. Це кров'ю, це розчлененкою і знищенням з цього світу, фізичним знищенням. Тому, в принципі, хай вони знають, що розплата буде жорсткою. І зараз мальчики в трусиках сидять в підвалах. Я знаю, десь сидять в підвалах ці мальчики в трусиках. Їх Азов роздяг повністю до гола, і вони сидять зав'язані, з зав'язаними очима і дають покази за свої злочинні дії. Чому вони приперлися на нашу українську землю, чому вони припхалися сюди і так далі. Ну і у нас є третій козир, я його тільки побачив зараз, 10 хвилин назад.
Угу.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Україна сьогодні підірвала і знищила всі нафтогазові трубопроводи, і що повністю все постачання нафти і газу, причому не тільки російських, в Угорщину припинено.
Так.
Я скажу так, я не власний муж, я не депутат, не чиновник, не генерал і не військовий, а просто всратий блогер, по розумінню просто, ну, деяких, да, який може сказати, знаєте, як Гарік Корогодський каже, та я всратий блогер, який з мене спрос. Так і я. Я по картам зараз подивився, вже на свій канал записав відео. Так, це зробили ми, це зробила Україна. Тому що нехер, вибачте, було приїжджати на Закарпаття і збирати дані про наших ЗСУ, про військові бази, про те, що вони робили. Служба безпеки України ж викрила мережу агентів ФСБ і агентів Угорщини, які справді збирали дані.
Про наші електромережі, про ТЕЦ, про ГЕС, про все збирали.
Угу.
Розумієте, кляті мадяри збирали. І все. Тепер просто Трампу доведеться знайомитись з козирями, бо у Зеленського їх багато. Павутиння ще зараз згадаємо операцію. Зараз згадаємо те, що в Росії, до речі, бензин вже дорожче, тому що НПЗ всі горять, все піздець в Росії.
Угу.
Я казав, планета Плутон зайде в Рашку на 2026 рік, і хай Путін тоді ридає. Тому України буде ще багато перемог, у росіян буде багато поразок. Ми вистоїмо. До речі, Deep State до перемовин Зеленського та Трампа підсумувала успішні успіхи росіянців.
Угу.
А вони взяли той період, який був після відступу росіян з-під Києва, Чернігова, Суми, і підсумували, скільки ж територій ми втратили, скільки росіяни захопили ж території за 1010 днів. А це 3 роки, да, якщо перетранслюємо приблизно.
Так.
Да, тож вони прийшли до висновку, що за цей час росіяни окупували 0,96% української території.
Угу.
Тож, відповідно, у нас залишилось ще 79% території. Для того, щоб росіянам окупувати всю Україну, як хоче того Путлер, їм знадобиться ще 79 тисяч днів з гаком.
Ну, а ще утримати, направду, ці території не так просто. До речі, є думка, що Україна повинна бути готова втратити частину території на користь Росії, інакше чим довше буде тривати війна, тим більше земель ми і далі будемо втрачати.
Утримати так.
А от на вашу думку, скільки це все буде тривати, і чи треба нам готуватися втратити території?
Зараз ми подивимось. Ну, втратимо ще 2% території. Ну, що нам з того? Нічого. Але Україну збережемо.
Угу.
А якщо Путіну віддамо наші землі, це не буде не 2%, а 6% території. Я порахував по математиці це. І ну що, карти кажуть, що ми, відповідно, нічого не підпишемо, не підемо на ці поступки. Втрачати території ми будемо, але дуже-дуже повільно. Це втрата от таких невеликих територій. От для того, щоб втратити Донеччину повністю, да, геть повністю, ну, росіянам треба 3-4 роки ще.
Угу. А от.
Ну, у мене по передбаченнях війна буде тривати до 2030-2032 року.
Угу.
Але ну, росіяни нічого не доб'ються. Вони зараз там по інших напрямках намагаються щось просуватися, але ж у них не вдається, їх просто вбивають. Вони десь зараз мали успіх, так це на Донеччині. Зараз на Донеччині вже їм дали прочуханів. Ну, тобто, ну що вони можуть добитись? Та нічого, абсолютно нічого.
Я зрозуміла. Трамп заявляє, що Путін готовий закінчити війну, але все тепер залежить від Зеленського. А чи це може значити, що Америка припинить нам допомагати та зніметь санкції з Російської Федерації?
Ну, в мене йшло по картах, що через 2-3 дні Америка все припинить. Зараз подивимось. Дивіться, зараз у нього таке рішення у Трампа після того, як Зеленський поїде, вівторок, середа, скасувати допомогу Україні і військову, і економічну, і всіляку. Вийти і сказати, що Зеленський не хоче миру, ми припиняємо спонсорувати війну.
Угу.
Ну і на тому і все. Але ж рыцарь на коне і Трамп в говні, вибачте, будь ласка. Європка приїде і дасть сама погрози Трампу економічні.
Давайте детальніше глянемо, як
Економіка, економіка, економіка. Ну, у мене тут випадає вже. Тут детальніше не гляну.
уже випадає, да.
Да. Туз кубків. Європа, ну, Трампу справді зробить погрози тим, що вона повністю буде припиняти економічне співробітництво в цілих галузях, і це буде чуттєво саме для американської економіки. Тому Трамп вимушений буде якимось чином, але частково продовжити нам якусь допомогу, чи щось просто відморозитись від цієї теми. Але тут, знаєте, Трамп непредсказуемый, бо він з подселенням демона, я казав багато разів про це. І в даному випадку тут є його вже прийняте рішення і підписане, так? Бо він не має сумнівів в тому, що Зеленський не підпише. І є те, що Європа йому викатить. Тому тут будемо дивитись вже по його адекватності, тому що, дивлячись, як вони переговорять зараз, від цього буде залежати, чи Трамп все-таки дослухається до погроз Макрона, Мерца та Урсули фон дер Ляєн і Стармера, чи він все-таки піде по тому рішенню, яке він прийняв з Путлером вже сумісно. Ну, він просто тварь, і росіяни це демонструють. Як вони демонструють? Спочатку приїжджає Лавров в світшоті СССР. Мабуть, там Рейган перевертався в гробу своєму.
І потім це не залишилось непоміченим. Марко Рубіо потім питає: "Ой, Сергій Вікторович, який у вас класний світшот, я собі теж такий хочу". Яке приниження? Приниження, госсекретар США таке говорить. І Путін каже: та він вам отдасть такий світшот, потім собі новий зробить. У нас просто Сергій Вікторович імперіаліст. А вони ха-ха-ха-ха-ха. Що ви хахакаєте? Якщо не Україна, якщо не Європа, ви будете всі лежати в ядерній зброї, здихати, американці. Ви давайте підтримуйте Україну, ви давайте боріться за Україну і давайте виганяйте цих чортів з Аляски і відправляйте їх у пекло.
До речі, щодо зброї, кажуть, що плани на навчання в Білорусі та РФ такі, що будуть відпрацьовувати удари орешником і будуть відпрацьовувати удари ядеркою. Це все буде відбуватися в вересні. Чи можливі в цей час удари по Україні такі небезпечні?
Удари ядеркою не тільки по Україні, а в цілому світі неможливі. Я бачу, що не буде застосовано ядерку в принципі. Про це вже є домовленості. І навіть Третя світова війна, яка буде потім розпочата між Рашкою та з Штатами, вона буде проходити в гібридній формі, себто без використання всіх засобів, тобто без біологічної, ядерної та іншої зброї масового ураження. Але от Орєшнік чи якусь іншу ракету вони можуть з Білорусі запустити саме по Україні, до речі.
Угу. До речі, а яка ситуація?
Як використання випробування.
Мгм.
Ну, не ядерний.
Я вас зрозуміла. А яка ситуація з обстрілами в Україні буде найближчим часом і коли чекати знову ж таки масовані атаки ворога?
Зараз подивимось.
Ну, цей тиждень будуть дуже бомбити нещадно. Як тільки Зеленський поїде з Вашингтону, почнеться бомбьожка люта всієї території України. Це і Київ, це і захід України, на жаль, це і південь України найбільше, да, схід України. Тобто вони з Путіном вже про все домовились. Як тільки Зеленський зараз скаже «ніт», як то казала Ірина Геращенко, бо від Медведчука набралася російських слів, то одразу ж будуть бомбардування.
Угу.
Ну, як погроза, як шантаж такий.
Я вас зрозуміла, що от конкретно в Києві нам чекати найближчі 2 тижні?
Ну, будуть обстріли, доволі сильні будуть обстріли. Балістика, крилаті ракети, шахеди.
Угу. Це на наступні 2 тижні. А дивіться, ще така ситуація. Наразі у нас фінансова діра у 20 мільярдів, а в вересні нас очікує фінансовий моніторинг ЄС. І чи надасть в такому випадку Європа нам ще гроші?
Зараз подивимось. Я бачу так, що Європа надасть кошти, і я бачу, що, ну, не бачу дефолту, не бачу якихось трагедій в економіці. Юлію Свириденко для того і поставили, щоб вона як економіст врятувала Україну від оцих загроз економічних.
Тобто вважаєте, що вона буде справлятися з цим?
Так, вона справиться з цим, чудово справиться.
Ну, ще одне цікаве питання, яке хочеться розглянути разом з вами. В Україні презентували нову крилату ракету, вона називається «Фламінго», і в неї дальність понад 3000 кілометрів. Чи будемо ми нею бити по Москві?
Я вам казав, що там в офісі президента на чолі з Андрієм Єрмаком там розробляється план ударів по Москві. Тому все може бути. Але по моїх передбаченнях вони вже вироблять всі методи для ударів через 3-4 місяці.
Угу.
І зможуть через 4-5 місяців вільно бити по Москові. А зараз будуть, я бачу, ці ракети застосовуватись переважно по глибинці Рашки, по тих об'єктах, які виробляють зброю, які є там глибинними об'єктами і так далі. Тобто переважно зараз буде битись по військових об'єктах, а не по Москві.
Я вас зрозуміла. Ну і невеличка порада для наших глядачів, як тримати себе в порядку в такий непростий час, якщо можна, від вас.
Ви знаєте, зараз треба заспокоїтись. Насправді нас дуже сильно лякають, і ми самі не спостерігаємо за тим, що не бачимо того, що на нас чинить вплив і тиск ФСБ.
Угу.
Насправді. І те, що тут відбувається, і те, що здається, що у нас тут трагедія і все кінець, це насправді повна маячня, дурі, неправда. Насправді у нас ситуація реально контрольована. У нас є реальні успіхи і прориви, у нас є реальні козирі на нашому боці. І наша влада працює над тим, щоб їх було ще більше. Тому треба набратись терпіння. Розумієте, коли я кажу набратись терпіння, я хочу уточнювати завжди, що я з вами теж така ж людина.
Так.
Тобто під ракетами, під шахедами живемо спільно. Ми з вами спільно тут живемо в військовому стані. Я так само, як і ви, не можу вночі вийти і прогулятись Києвом. А я як маг взагалі можу сказати, що мені багато ритуалів потрібно робити вночі на вулиці, да, і я не можу це зробити. Так само я бачу ТЦК, так само, як і ви, все це є. Але всі обмеження, які є, то теж вони стосуються і мене. Але треба згуртуватись, треба набратись терпіння. Я починаю, звичайно, що з себе. І я справді набираюсь цієї терпіння і витримки. І ви, будь ласка, наберіться її. Ми українці, ми встоїмо, ми вистоїмо, все буде Україна, ми не здоланні. Це треба зрозуміти. Треба побачити, що ворог не досягнув до сих пір жодної мети. Як казав наш президент Зеленський, 14 чи 12, 14 чи 12 років росіяни намагаються захопити Донеччину, і в них не вдалося.
Так.
То як вони зможуть захопити Дніпро, чи Харків, чи Київ? Це божевілля.
Дякую вам дуже. Дякую всім за перегляд. Дякую, Веліаре, що допомогли нам розібратися з такими непростими питаннями. Не забувайте, будь ласка, шановні глядачі, ставити вподобайки, писати коментарі і до нових зустрічей.